Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання: ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки готується укласти контракт на передачу Україні ударних безпілотних літальних апаратів Switchblade 600, про це повідомила речниця Пентагону. Зокрема, прес-секретар Пентагону зазначила, що контракт на поставку перших 10 дронів Switchblade 600 з компанією-виробником буде підписано протягом місяця. Switchblade 600 має протитанкову бойову частину і може знищувати важку бронетехніку, зокрема і танки. Цей баражуючий боєприпас значно важчий за свого молодшого брата. З вагою 23 кг він здатен знищувати цілі атакою зверху. Час перебування у повітрі 40 хвилин, під час яких він може подолати 40 км, а також баражувати у повітрі. Максимальна швидкість атаки 185 км на годину. Сполучені Штати раніше передавали Україні так звані баражуючі снаряди. Це, зокрема, дрони Switchblade 300 і безпілотники Phoenix Ghost. Багатоцільовий ударний безпілотник «Байрактар», кошти на який збирали у Литві, вже використовують Збройні сили України. В Україну з Литви безпілотник «Байрактар» з ім'ям Яструб прибув 9 липня. Нагадуємо, що у червні Литва підписала контракт з Туреччиною про безоплатне отримання безпілотника «Байрактар» для потреб Збройних сил України. Щоб купити ударний безпілотник для України, об'єдналися громадяни Литви на знак солідарності. Понад 5 мільйонів доларів було зібрано всього за 3,5 дні, переважно невеликими сумами. Це був перший випадок в історії, коли звичайні люди збирають гроші, щоб купити ударний безпілотник для захисту іншої країни. На авіабазі повітряних сил Литви 6 липня відбулася презентація литовській громадськості цього дрона разом з боєприпасами до нього. Збройні сили України отримують американські безпілотні авіаційні комплекси Scan Eagle. Розвідувальні дрони увійшли у новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів Америки. Повідомлено про передачу 15 Scan Eagle. Основне завдання дронів – забезпечувати розвідку з повітря та допомагати у цілевказуванні артилерії та іншому озброєнню. Загальний час польоту безпілотника більш ніж 24 години, залежно від конфігурації системи. Дальність польоту 100 км, дрон може розвивати швидкість до 139 км на годину. Максимальна злітна вага 26,5 кг. Дрон може оснащуватися інфрачервоною або звичайною камерами, що встановлюються в носовій частині безпілотника і можуть обертатися. До складу комплексу Scan Eagle входять пневматична пускова установка катапультного типу, посадковий пристрій та пункт керування, які мають невеликі габарити. Ці безпілотники експлуатуються в більш ніж 20 країнах світу.
Уряд Німеччини офіційно повідомив, що посилить Україну 20 ракетними установками у калібрі 70 мм, які будуть встановлені на пікапах, та 2000 високоточних ракет з напівактивним лазерним наведенням. Ця зброя буде вироблена з нуля, а не буде передаватися зі складу Бундесверу. За офіційними даними, дальність пуску цих ракет з гелікоптера складає до 5 кілометрів. У випадку пуску з землі буде трохи менше, можливо, на рівні 4 кілометрів. Наприклад, за допомогою цих ракет можливо давити не тільки стаціонарні вогневі точки, а знищувати бронетехніку та транспорт противника під час руху. Пробиття цією ракетою достатньо для знищення легкої бронетехніки та ураження танків, а також з виведення з ладу оптичних приладів. Таким чином, Німеччина слідом за Сполученими Штатами Америки передає Україні озброєння для пікапів з блоками авіаційних високоточних ракет. На озброєнні українських військових з'явилися болгарські міномети калібру 60 мм. Продукція у вигляді цих мінометів пропонується болгарським акціонерним товариством «Арсенал». Надійний та легкий міномет відповідає найвищим тактичним та логістичним вимогам. Переноситься одним бійцем, висока вогнева міць та точність, швидкість та простота в експлуатації. Міномет підходить для спеціальних завдань, особливо на важкопрохідній місцевості. Він важить трохи більше 5,5 кг та має швидкострільність у 30 пострілів на хвилину. У компанії заявляють, що цей міномет має максимальну дальність стрільби у 1600 метрів. З цього міномета можна стріляти всіма типами мінометних боєприпасів калібру 60 мм. Британське видання The Times опублікувало репортаж із назвою «Момент битви за Британію для українських льотчиків-винищувачів», і це матеріал яскравий приклад того, як західні ЗМІ переконують своїх читачів серед еліт та звичайних громадян в тому, що військову підтримку Україні потрібно розширювати і що нам потрібні літаки для захисту нашого неба. Автори репортажу розповідають, що українська авіація має дуже вмотивованих пілотів. Відповідно, автори The Times ставлять питання про те, що Україні потрібні літаки, щоб захищатись, але вони при цьому говорять не тільки про літаки тактичної авіації. The Times вперше серед західних ЗМІ заговорили про те, що Україні для захисту її неба потрібні також літаки радіолокаційного дозору, відоміші під абревіатурою AWACS. Робота над створенням підприємства «Байка-Макіна» з виробництва безпілотних літальних апаратів «Байрактар» в Україні триває. Нині розробляють дизайн та макет підприємства, придбано ділянку та розпочато офіційну подачу заявки на будівництво. Як заявив директор турецької компанії, працюємо над дизайном підприємства та макетом. Вже придбали ділянку, де стоятиме цей завод. Ми також розпочали офіційну подачу заявки на таке будівництво. Також він нагадав, що у лютому цього року під час візиту президента Ердогана до Києва було підписано документ про співпрацю у високих технологіях авіації та космічній галузі. Крім цього, він наголосив, що за планом побудови заводу в Україні там мають виготовляти не лише бойові безпілотники, а й безпілотні винищувачі нового покоління.
Україна отримала від Польщі 5 тисяч терміналів супутникового зв'язку Starlink. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. За словами міністра, термінали будуть використовуватися для потреб об'єктів критичної інфраструктури та для підвищення ефективності зв'язку українців. Як сказав міністр, наші польські друзі передали Україні 5 тисяч Старлінків. Це допоможе українцям завжди бути на зв'язку, а об'єктам критичної інфраструктури працювати в найскладніших умовах. Дуже дякую державному секретарю з цифровізації Польщі за такий важливий крок. Користувачам державного сервісу «Дія» став доступний новий документ. Йдеться про довідку про доходи, яка необхідна для отримання візи до окремих держав світу, оформлення кредиту та отримання субсидій. Донедавна для того, щоб отримати довідку, українцям доводилося очікувати черги та відвідувати державні органи і служби. Відтепер це можна зробити, не виходячи з дому. Для того, щоб отримати таку довідку у Дії, треба авторизуватися на порталі «Дія», вибрати розділ «Довідка про доходи» та вказати період, за який потрібна інформація про доходи, і натиснути «Готово». Щойно довідка буде готова, заявник отримає електронною поштою повідомлення. Довідка про доходи з'явиться в особистому кабінеті на державному порталі на вкладці «Документи». Її можна завантажити на комп'ютер чи смартфон. Перші 52 мільйона 700 тисяч гривень мікрогрантів для створення власної справи в рамках програми «єРобота» отримали 227 українців, про це повідомив прем'єр-міністр. Загалом верифіковано майже 5 тисяч заяв на отримання мікрогрантів, з яких понад 750 заяв вже погоджено. Започаткування власного мікробізнесу – це створення сотень нових робочих місць, податки для громад та країни – це нові продукти, сервіси та можливості. Укрзалізниця 23 серпня запустила два модернізовані пасажирських потяги. На маршруті Київ-Рівне-Луцьк почав курсування модернізований електропотяг «Шкода», а на маршруті Київ-Біла Церква запущено приміський електропотяг, оновлений в межах проекту «Київ Сіті Експрес». Як заявив міністр інфраструктури, ми продовжуємо виконувати плани по оновленню рухомого складу, окреслені ще минулого року. Важливо сказати, що ці потяги були модернізовані в Україні. Це означає пряму підтримку вітчизняної промисловості та економіки, тисячі збережених робочих місць та виплачені зарплати працівникам. Варто зазначити, що оновлення відбувається з дотриманням принципів безбар'єрності та зручності для маломобільних груп населення. Вважаю, що якість сервісу та клієнтоорієнтовність Укрзалізниці починається саме з безбар'єрних рішень, від застосунку для купівлі квитків до комфорту всіх українців. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.